Вправа 873. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в кубі плюс 8b в кубі плюс а в квадраті мінус 2ab плюс 4b в квадраті. Ну що ж, давайте групувати тоді ці доданки. Запишемо як а в кубі. Додати 8b в кубі ми запишемо як 2b до кубу. Так, це буде перший доданок. Ну і додати. А другий доданок запишемо як а в квадраті мінус 2аб плюс 4b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас сума кубів двох виразів, а це дорівнює добутку суми цих виразів. Тобто це буде а плюс 2b, що множиться на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це у нас буде а в квадраті мінус а, що множиться на 2b, і плюс b в квадраті, плюс 2b у квадраті. Є? Ну і додати записуємо а в квадраті мінус 2аб плюс 4b в квадраті. І це дорівнює. Отже, перший множник записуємо без змін, а плюс 2b, що множиться. У других дужках у нас буде а в квадраті. Відняти а помножити на 2b, це буде 2аб, і додати 4b в 2b до квадрату, це буде 4b в квадраті. Є? Додати. Ну і наступні дужки ми можемо помножити на одиницю. Тобто записати, що одиниця, що множиться, а у дужках у нас буде а в квадраті мінус 2аб плюс 4b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо спільний множник а в квадраті мінус 2b плюс 4b в квадраті. Ось він у кожному з доданків є. Тоді ми виносимо його за дужки. А в квадраті мінус 2аб плюс 4b в квадраті, що множиться. У дужках у нас тоді залишиться в перших а плюс 2b А плюс 2b додати одиниця. Це те, що залишилося непідкресленим. І це дорівнює. Що записуємо як а у квадраті мінус 2аб плюс 4b у квадраті, що множиться. У дужках розкриваємо дужки. В дужках то залишиться а плюс 2b, залишиться плюс 1. Є. Переходимо до другого завдання. M у кубі мінус 8n у кубі плюс m у квадраті мінус 4mn плюс 4n у квадраті. Групуємо ці доданки, запишемо як m у кубі мінус 8n у кубі додати. Ну і в нас ще буде m у квадраті мінус 4mn плюс 4n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, вираз у перших дужках запишемо як різниця кубів. Тобто це буде m у кубі відняти 8n у кубі це 2n до кубу. Так. Далі додати. Вираз у других дужках запишемо як m у квадраті. Далі відняти 4mn запишемо як 2, що множиться на m. І ще потрібно помножити на 2n. Ну і додати 4n у квадраті це 2n до квадрату. І це дорівнює. У перших дужках у нас різниця кубів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус 2n на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде m у квадраті плюс. Так, їхня сума у нас буде m, що множиться на 2m, і плюс квадрат другого виразу, це буде 2n у квадраті. Так, додати. Далі у нас у дужках квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це можна записати як m відняти 2n. Це буде дорівнювати квадрату різниці двох виразів. Отже, це буде m мінус 2n до квадрату. І це дорівнює. Запишемо тоді перший добуток як m мінус 2n, що множиться. У дужках у нас тоді буде m у квадраті, додати m помножити на 2n, це буде 2mn 2mn. Далі додати 2n до квадрату, це буде 4n у квадраті. Далі додати m мінус 2n до квадрату, це запишеться як m мінус 2n, що множиться на m мінус 2n. І це дорівнює. Ну що ж, в кожному з доданків бачимо, множник у нас є m мінус 2n. Виносимо його за дужки, то записуємо як m мінус 2n, що множиться. У перших дужках у нас залишиться непідкресленим m у квадраті плюс 2mn плюс 4n у квадраті додати, а у других дужках залишиться множник m мінус 2n. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як m мінус 2n, що множиться. Опускаємо дужки, перед ними знак плюс, тобто записуємо доданки з тим самим знаком. M у квадраті плюс 2mn плюс 4n у квадраті. Далі перед дужками знову знак плюс, то пишемо плюс m і мінус 2n. Є. Ну що ж, тут у нас немає подібних доданків у дужках, то так і залишаємо. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо а в квадраті мінус 2аб плюс 4b в квадраті, а що множиться на а плюс 2b плюс 1. Є. А в другому завданні записуємо m мінус 2n, що множиться на m у квадраті плюс 2mn плюс 4n у квадраті плюс m мінус 2n. Є.